Панічна атака. Чи знайомо тобі це відчуття? Коли різко з'являється страх, тривожність, різкі хвилі по тілу, прискорене серцебиття, запаморочення. І вона виникає тоді, коли всередині живе вже якийсь час внутрішній конфлікт, але який ти не можеш прожити і вирішити. Вона виникає несподівано, неочікувано, тому що твоє тіло довго готувалося до боротьби, та ця енергія шукала вихід, але ти так її і не використала. Тут все починається з емоційного удару. Посварилась з близьким, з шефом, щось не договорила, щось проковтнула. Незавершений внутрішній конфлікт включає примусове мислення. Це коли весь день ходиш і прокручуєш ситуацію, навіть якщо зовні давно відпустила. Тіло при цьому отримує сигнал. Є загроза, терміново треба діяти. Енергія піднімається, а ти блокуєш імпульс. Не говориш, не виражаєш, не завершуєш. А ця енергія залишається в тілі та виходить у вигляді панічної атаки у самий несподіваний момент. І тут більшість робить дві головні помилки. Перша, ти лякаєшся симптомів. Починаєш думати: я зараз помру, це інфаркт, я втрачаю контроль. Страх підсилює паніку, а паніка – симптоми. Друга помилка. Намагаєшся втекти від тіла. Заспокійливі, дихалки, уникання місць, де може накрити. А мозок відмічає, значить, це справді була небезпека. І в наступний раз запускає ту ж реакцію, тільки швидше і сильніше. Допомагає одне, коли ти перестаєш боротися з тілом. Звертаєш увагу на симптом не для боротьби, а для розуміння, що вирішити і почати слухати його. Коли вирішуєш це питання у психіці, паніка втрачає над тобою владу. Якщо ти впізнала себе та не знаєш, що робити, куди рухатися, щоб цей стан не повторився, заповни форму діагностичної консультації в моєму профілі та отримай відповідь саме на своє питання.